Вона хоч називається «Інформаційний простір», а для мене це про єдність. Тут нам показують про єдність континентів, про єдність простору інформаційного. А я хочу сказати, що нам вдалося об'єднати зусилля підприємців, міста, активістів і отримати позитивний результат.
Коли ми роботу починали, ми замовили з Львівської політехніки 3D-сканування, і рисунок оригінальний, який був, ми повністю його один в один відсканували. На нього ми наклали фотографію, підтягнули ідентично на той рисунок, і тому можна вважати, що ця робота має похибку, ну там міліметр, не більше. Тобто вона, по суті, відповідає оригіналу, який був в рисунку і в кольорі також. Тобто це максимальне наближення до того, що було. І так само навіть по системі кладки ми також її намагалися повністю відтворити. Мозаїка кладеться зі швом. Власне, що Богдан Сойка використовував таку техніку чистої кладки, і ми також відновили її. Це є кладка прямого набору. Тобто все панно виконано повністю таким самим методом, як виконував його спочатку автор. В розмірах, в техніці, в кольоровому відтворенні. Ми думали, що модуль трошки більший, і виявляється, що тут найбільший модуль – це 1 на 1 сантиметр і до зменшення. Тобто там, де ви бачите фігури і такі дрібніші деталі, там доходить і до модуля там, на 2-3 міліметри. Тому це була перша складність. Ну і, можливо, так ще трошки відмотуючись наперед, складність була віднайти оцю всю кольорову палітру. Ми її, по суті, збирали по, можна сказати, по всій Україні, де тільки можливо знаходити відтінки по фотографіях. Ми співставляли, знаходили смальту, яку ми вже бачили в наявності і розуміли по фотографії, що це вона. Тоді відносно неї підбиралися інші відтінки. Тобто процес підбору відтінків ще був до того часу 7 місяців. Тобто, якщо в цілому, це можливо там до навіть 9-10, може навіть десь такий час.
Шукали місце, де вона краще проглядалась, де вона знаходилась в місці, де люди можуть просто відпочити, подивитися, більше часу біля цього провести з різних ракурсів. Навколо буде багато доповнень до цього витвору мистецтва, який ми зараз бачимо. І я думаю, що коли ремонт завершиться, можна буде прийти, подивитися.
Завдяки робочій групі під керівництвом Наталії Алєксєєвої був складений список і були вже ознаковані мозаїки, власне, таким щитом. Це, власне, не як пам'ятка, а як об'єкт культурної спадщини. Маємо пам'ятати, що це є наша спадщина, що це виконано нашими українськими фахівцями. Ми маємо її берегти.
1 на 1 це найбільший модуль, а далі йде до зменшення. Тому підозрюю, що їх по кількості більше.